Дидактична гра, що прийде на допомогу. Що допоможе при болях в животі? Кульбаба чи ромашка? Ромашка, вірно. Що потрібно прикласти при ранах? Лопух чи листочок подорожника? Правильно, подорожник. Яка ягода допоможе понизити температуру? Полуниця чи малина? Звичайно, малина. Молодці. Яка рослина допоможе нам при болі в горлі? Волошка чи листя шавлію? Так, листя шавлію. При опіках що нам допоможе? Мазь календули чи листя кропу? Подумайте. Вірно, мазь календули. Коли болить зуб, що прийде на допомогу? Кора дуба чи соняшник? Подумайте, діти. Так, кора дуба. Для того, щоб зупинити кровотечу, що потрібно? Кропива чи квіти маку? Так, кропива, вірно. Що допоможе нам при кашлі? Чай з мати-мачухи чи чай з полину? Вірно, чай з мати-мачухи. Розумники. Молодці!